Привіт! Вас вітає KAMINCN. З нами ви можете втілити в життя самі цікаві і теплі ідеї. KAMINCN – це команда професіоналів, яка знає і любить свою справу. І ми підбираємо каміни для інтер'єру, в інтер'єр, з бюджетом, без бюджету і робимо це професіонально. А тепер я вам покажу, що в нас є. У нас є біокаміни, як підвісні, так і лінійні. Їх ви можете використати в своїх проєктах, де немає димоходу. У нас є парові каміни, акумулятивні печі, кутові, прямі, трьохсторонні висячі каміни на дрова і газові каміни для тих клієнтів, які полюбляють максимум комфорту працювати з пультом. А також у нас є широчезний асортимент вільно стоячих конвекційних печей, які прекрасно підійдуть для амфреймів, для всяких будиночків, каркасників. Також у нас є чани і барбекю-зони. І сама цікава штука, що в нас є наполітанські печі, які ми самі створюємо і будуємо. Йдемо покажу, які класні речі. Великий вибір чавунних і сталевих печей. Від класичного до сучасного, надійного, консервативного. Ну, маса, подивіться. О, туди. І сюди, за мною. Оп. Форма і кругла, і овальна, і кутова, і пряма. Ну, тут, тут навіть з варочною поверхнею. Дивіться, ось тут. Ось так. Оп. І тут готуємо. Барбекю-зона – це готові рішення, які ми можемо встановити на прибудинковій території і легко готувати їжу. І родзинка виставки – це є наполита... справжня наполітанська піч з українською душею. Вона виготовлена в Україні, готова для того, щоб запікати, варити, смажити, жарити будь-які кулінарні ваші шедеври. KAMINCN ми продамо, змонтуємо і вас навчимо, як правильно користуватися даним обладнанням. Місто Львів, вулиця Трускавецька, два Б. Запрошую вас на виставку.